І повернувся Ісус у силі Духа в Галілею, і розійшлася чутка про нього по всій околиці. І учив він у їхніх синагогах, і прославлявся всіма. І прийшов він у Назарет, де був вихований, і ввійшов за своїм звичаєм суботнього дня в синагогу, і встав, щоб читати, і подали йому книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зцілювати розбитим серцем, сповістити полоненим визволення і сліпим прозріння, відпустити змучених на волю, сповістити літо Господнє сприятливе». І, згорнувши книгу, він, віддавши її служителеві, сів. І очі всіх у синагозі були звернені до нього. І він почав говорити їм: «Нині виконалося це послання, почуте вами». І всі свідчили йому і дивувалися словам благодаті, що линули з уст його, і говорили: «Хіба цей не син Йосипа?» А він сказав їм: «Воістину, ви скажете мені це прислів'я: лікарю, зціли самого себе. Те, що ми чули, здійснене в Капернаумі, зроби й тут, у вітчизні своїй». Він же сказав: «Істинно говорю вам, що ніякий пророк не приймається у вітчизні своїй. Воістину говорю вам, багато було вдів в Ізраїлі у дні Іллі, коли небо було зачинене на три роки і шість місяців, так що настав великий голод по всій землі, і до жодної з них не був посланий Ілля, але тільки до вдови в Сарепту Сидонську. І багато було прокажених в Ізраїлі за часів пророка Єлисея, але жоден з них не очистився, крім сирійця Неємана. І сповнились усі гнівом у синагозі, почувши це. І, піднявшись, вигнали його з міста і повели до обриву гори, на якій було розташоване їхнє місто, щоб скинути його. Але він, пройшовши посеред них, віддалився.